Коли ми говоримо про гербіцидний захист озимої пшениці у весняний період, будь-який агроном стикається з певними викликами. В першу чергу це нелегкий вибір ефективної діючої речовини для контролю. Вашій увазі пропонуємо наш ексклюзивний препарат ТРИСТАР. Він у своєму поєднанні має аж три діючих речовини: це тифенсульфурон метил, трибенурон метил та флуроксипір метил. На мою думку, це одне з найкращих поєднань, які цього року представлені на ринку України. Чим він буде цікавий для аграрія? Ну, в першу чергу, це абсолютна відсутність післядії. Тобто ви після внесення можете висівати на наступний сезон будь-яку культуру. По-друге, це широкий спектр контролю забур'яненості. Він контролює всі однорічні та багаторічні дводольні бур'яни, в тому числі і стійкі до 2,4-Д. Також він класно контролює такий проблемний бур'ян, як берізка польова. Всі ми знаємо, що він дуже важкий у контролі, він дуже часто надокучає аграріям, і цей препарат дуже дієвий проти цього шкодочинного бур'яна. Також цей препарат буде знахідкою для аграрія, коли ви посіяли озиму пшеницю після соняшнику. А в нашій сучасній сівозміні дуже часто це відбувається, і він буде контролювати падалицю соняшнику в посівах озимої пшениці. Тому радимо до застосування цей препарат. Також він буде знахідкою для аграріїв, які працюють на півдні України і вже мають обмеження по фенологічній фазі озимої пшениці, обмеження в застосування гормональних препаратів.